Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Я дякую за всі можливості, які відкриваються переді мною. Мої думки створюють мою реальність, і я обираю мислити позитивно. Я здатна досягти всього, чого бажаю. І сьогодні я роблю ще один крок до своєї мети. Вдячність наповнює моє серце і допомагає мені бачити красу кожного моменту. Я дякую за кожен новий досвід, який дарує мені внутрішню силу. Мій день наповнений успіхом, радістю і гармонією. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.